Доброго ранку, діти! Діти, існує таке прислів'я: не святі горшки ліплять, а прості люди. Це означає, що той, хто хоче навчитися чогось нового, обов'язково навчиться, але треба мати терпіння і старанність. І ось сьогодні, за змістом цього прислів'я, я вас запрошую на заняття з ліплення. Ліпленням займаються гончарі. Керамічний посуд використовують в Україні здавна. Майстри-гончарі виготовляли багато різного посуду, зокрема глечики, куманці, барильця. Для того, щоб він був красивий, його розписували. Таким посудом користувалися наші пращури, адже він був дуже зручний. Тривалий час в ньому не псувалося молоко, залишалася холодним вода, компот, квас, різні інші напої. Тепер такий посуд більше є окрасою приміщень. У кожному краї гончарі використовували свої прийоми для виготовлення посуду. Сьогодні я пропоную вам побути маленькими гончарами і зліпити свій куманець. Куманці були різної форми, різного кольору, з різними візерунками. Сьогодні ми з вами будемо ліпити ось такий куманець з пластиліну, але його можна ліпити з глини. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Гончару допом... Гончару допомагали, глину вправно розминали, на гончарний круг поклали, працювати починали. Ми зліпили глечик, ми зліпили горщик, ми зліпили кухлик і велику миску, і маленький куманець. Наш гончар молодець.
Добре, дітки, зробили, розім'яли свої пальчики перед роботою. Отже, для того, щоб зліпити куманець, нам знадобиться дощечка для пластиліну, яку ви приготували, пластилін, стека, якою ми будемо розрізати, шмат... ділити пластилін на шматочки, серветка, щоб ручки витирати, і паличка або ось пензлик. Нам треба сама паличка з, з цього пензлика.
Отже, беремо пластилін, дітки, ви можете брати любого кольору. Я взяла пластилін коричневого кольору і буду ліпити основу нашого куманця. Беремо пластилінчик і розминаємо його в ручках, щоб він був м'якенький. І розкочуємо на дощечки рукою, робимо ковбаску, але не тоненьку ковбаску, а товсту, тому що ми будемо зліплювати основу нашого куманця. Ось дивіться, беремо нашу ковбаску, з'єднуємо між собою і трішки пальчиками приглажуємо, щоб вийшов ось такий у нас товстенький круг. Не поспішаємо, працюємо акуратно. Зробили? Добре. Далі, дітки, беремо пластилін, шматочок пластиліну іншого кольору. Ви можете взяти любого кольору. Я взяла синього кольору. Беру цей шматочок пластиліна і ділю на чотири шматочки. Це в нас буде носик нашого куманця, потім ручка куманця, кришечка і підставочка для нашого куманця. Беремо ці шматочки, і я розкатала ось такі кульки, щоб мені було зручніше. Потім, діти, беріть один шматочок, розкочуйте його так само в ковбаску, тільки один край звужуйте, а один край, щоб у вас залишався широким, товстеньким. І можна ще трішки пальчиками його ось так розім'яти, щоб видно було, що це носик нашого куманця. Потім беремо цей носик і приліплюємо до нашої основи. Можна з лівої сторони або з правої сторони приліпити. І добре пальчиками приглажуємо, щоб він добре приліпився до нашого, до нашої основи. Виходить у вас? Тепер далі, діти, беремо ще один шматочок і розкочимо уже більш тоненьку ковбаску. Ми будемо робити ручку нашому куманцю. І так само приліплюємо з іншої сторони. Приліпили один край, потім другий край завертаємо, і виходить в нас ось така ручка. Теж її приліплюємо другу сторону і розглажуємо до нашої основи.
Далі беремо наступний шматочок пластиліну, розкочуємо, це буде кришечка нашому куманцю. Це може бути такий невеликий маленький стовпчик. Як хочете, можете трикутничком зробити, можете один край вужче розкотити, розкотати, а другий край товстіше. І ось, подивіться, я вже навіть і підставочку приліпила. Бачите, кришечку ми приліплюємо, а потім з наступного четвертого нашого шматочка приліплюємо уже підставочку. І виходить в нас ось такий куманець. Тепер що, дітки, треба зробити? Так, правильно, треба його прикрасити. Беремо різноманітні кольори пластиліну. Я взяла, ось, наприклад, білий пластилін, маленькі шматочки пластиліну я взяла такі, скотила їх в малесенькі кульки і приліпила, ось подивіться, до нашої основи. Це в нас будуть серединки для квіточок. Ось у нас на другому малюночку, подивіться, я вже взяла пензлик, перевернула його і буду придавлювати наші серединочки. Ось для цього нам, нам потрібна була паличка або пензлик. Ви можете взяти, діти, любого кольору пластилін, який вам найбільше подобається. Ось, бачите, я придавила пензликом серединку наших квіточок. Далі, діти, подивіться, я прикрасила. Беремо, ще раз нагадую вам, колір пластиліну, який вам подобається, і скочую дуже малесенькі кульки і приліплюю кві... серед... пелюстки нашим квіточкам. Ви можете взяти, які захочете квіти. Можете взяти якісь три квіточки, але більші. Я взяла маленькі, п'ять квіточок, але маленьких. Або, якщо захочете, ви можете прикрасити так, як вам захочеться. Який ви бачите малюнок на своєму куманцю. Далі, діти, я беру зелений колір пластиліну, відщіпую маленькі шматочки і буду робити листочки нашим квіточкам. Так само, дітки, беру, відщіпую шматочок пластиліна, один край звужую, розкочуючи, інший край в мене широкий залишається, а потім пальчиками ось так придавлюю і приліплюю до нашого куманця. Не поспішаємо. Старайтеся, щоб, наприклад, ваші кульки для ваших квіточок виходили однаковими.
Діти приліпили листочки? Тоді беремо стеку і ось робимо такі надрізи на наших листочках, щоб було видно, що це у нас листочок. Далі, дітки, я взяла жовтий колір пластиліну і буду ще прикрашати свій куманець. Дивіться, я відщипнула шматочок пластиліну, розкотала, розкотила його в тоненьку ковбаску. І подивіться, ось які, яку прикрасу я зробила для нашого куманця. Подивіться, тоненькою ковбаскою я ось так обвернула носик і кришечку своєму куманцю. Ще раз нагадую, виберете колір, який захочете, який вам більш подобається. І візерунок ви можете робити, дітки, такий, який ви бачите. Ось такий куманець, діти, в мене вийшов. Я сподіваюся, у вас вийшли дуже гарні куманці. І я буду чекати на ваші фотографії ваших куманців. Я сподіваюся, що ви сьогодні, ви, маленькі гончарі, зліпили свій гарний, найкращий куманець. Ось такий куманець, дітки, в мене вийшов. Я чекаю на фотографії саме ваших гарних куманців. До побачення! Бажаю успіху!